Добре, наступною на цю сцену вийде Вікторія Смушок, якщо я правильно назвав прізвище. Ти є?
А потім, коли тебе торкнутися, лиця із проваллям вилиці гіпсової обробовки, на пальцях лишається пил, ніби я щойно малювала сухою пастеллю, ніби я щойно вивчала форму запаху. Коли провалишся у стіг бурштинового сіна, набереш повні плюца темного повітря, ніби востаннє намалюєш пашницю, ніби на пам'ять забудеш. Це був перший вірш. Можна повтор. Гуси, гуси, га-га-га. Несе Галя воду, дівчинка із Курська. Я її не знала, мене не було. А от Галя була срібна медалістка, знала математику, рахувала кроки. На фонтанці мостик коромислом гнеться, дівчинка вступила в класний універ. Відшивала хлопців, підшивала сукні подружкам, яких не бачила давно. І дівчат любила, рахувала роки, несла Галя мене, я тоді була. Гуси, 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 га, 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 га. Це не все. Цей вірш складається з двох частин. Ти розказувала, чому у твоїх очах завжди йде дощ, а я думала про твоє гекання. І звідки в уродженки Курська такий акцент, і як уродженку Курська цькували в одному з пітерських універів. Ти розказувала про порцелянового тигра, а я читала тигроловів. А тепер все.